Олена Воротнікова, ВПО. Історія сьогодення. Мар'яна, тримаючи в руках старенький мерехтливий ліхтарик, піднялася бетонними сходами до виходу. Притулила вухо до дверей і прислухалася, начебто тиша. Не свистить і не бухкає. Відтягнула вбік металевий засов і штовхнула важкі двері. Холодне повітря огорнуло і так замерзле в підвалі її тіло. Цього разу не пощастило будинку через дорогу. Дах злетів і похилився на один бік. Замість вікон чорні діри, у дворі вирва, шматки паркану розкидані по всій вулиці, чорний, смердючий дим у повітрі. Сусіди наче відчували, тож виїхали тиждень тому. Вони і Мар'яну гукали із собою. Треба бути божевільним, щоб не розуміти, що їхнє село ось-ось окупують вороги. Та вона не божевільна, все розуміє і речі деякі зібрала, але ж загубився їхній з чоловіком улюблений собака. Їхня чихуашка, Жужа. Як вона про це скаже Михайлові, коли він повернеться додому? Він повернеться, вона точно знала. Багато хто був безвісти зниклий, а потім раз і повертається з полону. Ось і зараз Мар'яна піде шукати цю бешкетницю порожними вулицями села. Жужо, дівчинко моя, ходи до мене. Жінка заглядала в кожний двір, який уцілів. Думати про те, що їхній собака потрапив під обстріл і загинув, не хотілося. Жужо, тільки й вимовила Мар'яна, як засвистіла над головою і поруч вибухнуло. Вибуховою хвилею її знесло в чужий двір, і зверху ще щось звалилося. Поки жінка оговтувалась, відчула, що хтось дихає їй у шию і торкається вологим носом. Жужа, подумала і почала вилазити з-під гілок великого дерева, яке привалило її під час ворожого прильоту. Мар'яну, можливо, контузило, бо відразу встати жінка не змогла. Вона сиділа на землі, витягнувши вперед ноги, і намагалася обтрусити руками пил зі своїх брудних джинсів і блакитної курточки. У голові паморочилося, навкруги все пливло. Гав! Хтось дуже потужно привітав її. Жінка повернула голову і побачила поруч великого лабрадора палевого кольору. Ти тут відкіля? У нас таких не було. Вона протягнула руку. Лабрадор тикнувся своєю мордою в її долоню. Який гарний, звернулася Мар'яна і почула сигнальний звук автівки.
До них під'їжджав сріблястий мікроавтобус з рудим водієм. Голландець, так усі його звали. Вивозив під обстрілами таких відбитих на голову, як Мар'яна, які знаходили купу причин не виїжджати раніше, поки можна було це зробити безпечніше. «Дамочко, може, ми пришвидшимося?» Голландець вибіг з авто до Мар'яни і однією рукою поставив її на ноги. «Пропоную зараз виїжджати. За півгодини, повірте, знаю, буде ще одна ФПВ-ша атака». Жінка покрутила головою на всібіч у пошуках своєї жужи і відповіла: «Я не можу поїхати без собаки. Ви не розумієте. Я розумію, що у вас контузія, бо ваш собака з вами поруч». Лабрадор зрозумів, що про нього розмовляють, і притулився до ніг жінки. «Це не мій собака, кажу вам, у мене жужа. Ось така маленька, і вона зникла тиждень тому». Голландець трохи знервовано зсунув із запітнілого лоба шолом і запропонував усе ж таки забрати жінчині речі, якщо вона їх має, і виїхати якнайшвидше з небезпечної зони. Мар'яна залишила великого собаку біля зламаного дерева, а сама, наче під гіпнозом, вмостилася в автівку на заднє сидіння і тільки побачила в мікроавтобусі бабусю з кішкою на руках, дідуся, який міцно тримав телевізор, з якого звисало кілька дротів, і військового у бронежилеті праворуч від керма. «Ось тут», – ткнула вона пальцем у свій будинок, коли вони проїхали метрів 600. Я швидко. Вистрибнула з високих сходинок мікроавтобуса і пішла по речі в будинок. Сумка-кравчучка з документами і найпотрібнішими речами була давно зібрана і стояла в куті біля входу, але Мар'яна встала як укопана і ще раз подивилася навколо. Майже нові пластикові вікна, які вони встановили перед самою війною повномасштабною, добротні меблі, які виготовляли на замовлення, і вони робили оселю сучасною та стильною. А тепер усе життя в одній кравчучці. «Дамочко, треба швидше!» – почула роздратований голос голландця. Взяла сумку і вийшла у двір. У небі щось задзижчало, і вони побачили дрон, який швидко рухався в їхній бік. Тієї миті з автівки вискочив військовий і поцілив у цей дрон. Бах! Не влучив. Бах! Знову не влучив. Бах-бах! І маленька смертоносна залізяка зайнялася вогнем і почала падати додолу. «Ну ти мастак!» – вигукнув волонтер військовому. «Бачу таке вперше. Швидко в машину!» – загорлав військовий. «Зараз тут їх буде купа!» Срібляста автівка повільно рухалася потрощеною дорогою в бік безпечної української землі.
Коли голландець подивився у дзеркало заднього огляду і присвиснув. А наш лабрадор біжить за нами. Може, ви все ж таки його заберете із собою, дамочку? Звернувся він до Мар'яни, а сам уже гальмував. Коли двері мікроавтобуса відсунулися вбік, собака сам застрибнув у середину і став у вузькому проході з висолопленим язиком. Він так важко дихав і жалісливо дивився на Мар'яну, що вона протягнула до нього руку і смикнула за оксамитове вушко. Ну, все. Ось тепер все, усміхнувся волонтер, завів двигун і поїхав. Мар'яна дивилася у вікно на краєвиди, ще не зібрані соняшникові поля, різнокольорові осінні дерева красувалися обабіч дороги, наче й не було війни. Сонячний промінчик невпевнено пробивався крізь сіру хмарку і світив їй в очі. Вона намагалася запам'ятати свій край, розуміючи, що ніколи сюди не повернеться. Вперше за останній час жінка відчувала себе в безпеці і не помітила, як заснула. Вона повільно просувалася довгим світлим коридором і заглядала в усі скляні двері, де майже впритул одне до одного стояли ліжка з пораненими. Біля кожного ліжка стійки з крапельною системою. Чомусь у коридорі нікого не було і ніхто не робив зауваження, що там вештається жінка без бахіл, без білого халата, ще й із собакою. Що вона тут робить, кого шукає? Залишилися останні двері на цьому поверсі, у які вона не заглядала, і тут пес став стрибати біля дверей і скавчати. Двері під тиском сильних лап відчинилися, і Мар'яна побачила, що лабрадор підскочив до ліжка біля вікна і почав скавчати гучніше і облизувати пораненому забинтовану руку. Приїхали, дякувати Богові, почула жінка вже знайомий голос голландця і зрозуміла, що всю дорогу спала. Передаю вас у надійні руки волонтерів. Чи, може, когось зустрічають десь і треба підвести? У відповідь тиша. Нікого не зустрічали, нікого не чекали. Бабуся з кішкою, дід з телевізором, Мар'яна із собакою мовчки вийшли з автівки біля великого зеленого намету, відкіля дуже смачно пахло їжею. Мар'яна проковтнула слину, загуркало в животі. Востаннє вона їла вчора. Незнайомі люди їм усміхалися, реєстрували, показували вільні місця в наметі, пропонували їжу, чистий одяг та взуття. Щось питали, питали, питали. Голова йшла обертом. Це її нове життя. Хіба вона у свої 40 років таким його планувала? А що їсть ваш собака? Тихенько запитала молода дівчинка-волонтерка. Мар'яна торкнулася лабрадора і потисла плечима. Та я й не знаю. Ми познайомилися тільки сьогодні. Дівчина-волонтерка була з досвідом спілкування з тваринами.
Це відчувалося в її рухах та запитаннях. Вона принесла і поставила перед собакою одноразову пластикову тарілку із сухим кормом. Величезний пес усе проковтнув за хвилину. Поки лабрадор ковтав корм, перед ним волонтерка вже поставила корито з водою. А це вам. Дівчина передала Мар'яні величезний бутерброд з ковбасою та листям салату. Треба хоч щось з'їсти, вам тут бути 2-3 дні, поки колеги-волонтери знайдуть житло. Мар'яна примостилася на імпровізований табурет зі звичайного ящика з-під овочів і відчула, як клацають її зуби, чи то від холоду, чи то від усвідомлення ситуації. Жінка відкусила шматок бутерброда і побачила голодні очі лабрадора, якими він дивився на неї, не блимаючи. Мар'яна вдруге відкусила бутерброд і віддала залишок собаці, який ковтнув його з такою швидкістю, наче це була остання їжа в його житті. Може, там десь бігає її голодна жужа, та знайдеться добра людина і погодує її теж, подумала жінка. Але цієї миті усвідомила, що їхньої з чоловіком коханої жужи вже немає, бо за тиждень вона б знайшла її, чи та сама б прибігла додому. Жінка погладила рукою лабрадора по голові і тільки зараз побачила на його шиї ошийник, дорогий, з рудої шкіри. Мар'яна притягнула пса ближче до себе, нахилилася до ошийника і побачила гравірування дрібним шрифтом. Тор, а далі номер телефону господаря. Тор? Звернулася вона до собаки, і той енергійно завовтузився. То значить, ти у нас Тор? І той почав скавчати, наче цуценя. Жінка витягла з кишені майже розряджений телефон і набрала ці цифри з ошейника. На виклик не відповіли. Та екран її телефона потемнів. Піднялася з імпровізованого стільця і пішла на звук генератора. Може, там і павербанки будуть, собака, наче її охоронець, рухався поруч. Під навісом на столі лежало близько десятка телефонів, від айфонів до старих зразків кнопкових. Мар'яна знайшла вільний дріт USB і приєднала до свого андроїда. Можете йти відпочивати. Знову з'явилася дівчина-волонтерка, з якою жінка вже спілкувалася. Я тут чергую до ранку, чужі сюди доступу не мають. Мар'яна кивнула на знак погодження і разом із Тором пішла в намет до ліжка, який їй надали. І знову цей сон, лікарня, довгий коридор, скляні двері, поранені. Вона прокинулася від чиєгось подиху, так і є. Лабрадор сопів їй майже в обличчя. Як вона, собачниця зі стажем, могла забути про ранкову прогулянку?
Жінка потягнулася, повільно сіла на ліжко, розчесала своє коротке волосся пальцями й позіхнула. Зліва і справа на ліжках спали переселенці, замотані в теплі пледи та по верхньому одязі. Біля ліжок стояло їхнє взуття – кросівки, чоботи, калоші, тапці. Захотілося ридати від побаченого, але Тор почав рикати, начебто попереджав: пішли вже на двір, бо накладу просто тут. Мар'яна сумно всміхнулася і повела його на двір. Може, Всевишній послав їй цього собаку, щоб вона не померла з горя, шкодуючи за своїм загубленим життям. За парканом через дорогу був невеличкий парк, де вже відбувався ранковий вихід двох собачників, і Мар'яна з Тором приєдналися до моціону. Поки Тор робив свої справи, жінка глибоко вдихала осіннє трішки морозне повітря. Куди ж рухатися далі? Донька з початком повномасштабного вторгнення працювала і навчалася у Кракові. Разом із подругою орендувала кімнату в приватному будинку. Їхати до неї не було ні сил, ні бажання. Та й чим вона там зароблятиме на життя, кому потрібен бібліотер? Може, волонтери запропонують якусь хатинку в селі, де буде сільська бібліотека? Треба поспілкуватися з тою приємною молодою волонтеркою. Тільки но про неї Мар'яна подумала, як їм із Тором назустріч вибігла дівчина. «Пані, це ж ваш телефон». Вона простягнула її слухавку. «Вам хтось кілька разів телефонував. Я ходила в намет, там вас не знайшла. Потім зрозуміла, що ви собаку вигулюєте», – торохтіла вона. Жінка подивилася на номер телефону без імені в неприйнятих і натиснула пальчиком на екран. Після двох гудків у слухавці хтось покашляв і сиплим голосом привітався. «Ви мені телефонували». «Я?» – здивувалася Мар'яна і згадала, що майже вночі вона дзвонила господарю лабрадора. «А, ви господар Тора?» По той бік знову почувся сильний кашель. «Так, Тор мій собака. А ви хто?» – тихо запитав чоловік. Мар'яна коротко розповіла, де вони з Тором зустрілися і в якому зараз хабі. «Мене звуть Олег, я в шпиталі і не знаю, як скоро одужаю, щоб повернутися на фронт». Жінка відчувала, як важко розмовляти пораненому. «Якщо зможете, відвезіть Тора моїй мамі. Я, не подумавши, забрав його із собою на фронт і в останній військовій операції загубив. Думав, що його вже й немає». «Гаразд», – відповіла жінка. «Кажіть адресу. Спробую вмовити волонтерів підвести нас. Дуже вам вдячний, адресу скину. Маму попереджу про ваш приїзд. Ще раз дякую». Знову закашлявся чоловік і закінчив виклик. У телефон прийшла смс-ка з адресою СМТ Долинський Кіровоградської області.
На авці телефоні був симпатичний бородань, років 50 у військовій формі. «У вас все гаразд?» – повернулася до Мар'яни волонтерка. «Майже», – відповіла переселенка. «Підкажіть, будь ласка, нам із Тором хтось зможе допомогти дістатися от сюди?» І показала адресу. «Сьогодні сумнівно». Дівчина погладила по голові Тора. «Завтра спробуємо, а поки ви тут, можете мені допомогти погодувати новоприбулих». «Так», – з радістю зраділа Мар'яна проханню. За роботою та клопотанням на хабі день пролетів миттєво. Мар'яна, як і вчора, не роздягаючись, рухнула в ліжко, натягнула на вуха плед і заснула. Тор примостився на її кросівках біля ліжка і засопів. Наступного ранку все було на повторі – дмухання Тора в обличчя та прогулянка в парку. Коли вони поверталися до намету, побачили мікроавтобус, яким їх евакуювали. «Доброго ранку, дамочко», – почула збоку знайомий голос голландця і зупинилася. «Настя вже мені сказала про вас». Мар'яна зрозуміла, що Настя – це гарненька молода дівчина-волонтерка. «То ви нас підвезете аж до самого села?» – зраділа жінка, а Тор почав скавуліти. «Так, як же можна вам відмовити?» – усміхнувся голландець і погладив вушко Тору. «Тільки це не буде швидко, бо з нами їде ще дві родини і всі в різні області». «Та ми згодні на все», – затараторила Мар'яна. Виявилося, що Тор, вона поглянула на лабрадора, був військовим собакою, а під час якоїсь операції його господаря поранило, а він загубився. А потім ми знайшли його господаря в шпиталі. Він попросив відвести пса до його мами. Ось така історія. А я чомусь вирішив, що ви будете тепер разом, зробив свої висновки волонтер. Якось личите одне одному. Мар'яна уважно подивилася на Тора, наче вперше, щоб зрозуміти, про що говорить голландець. Вони і справді, як жартують люди, однієї масті. Світлий окрас собаки нагадував русий колір Мар'яниного волосся, розумний погляд в обох, неспішні розмірковувані рухи. Однієї масті, так однієї масті, подумала жінка і пішла збирати в наметі свої речі. Наступний день видався виснажливим. Мікроавтобус був напханий речами ВПО до самої стелі. Шестеро пасажирів зайняли вільні місця тільки після пакування сумок, килимів, клітки з котом та хом'яками. Мар'яна й Тор їхали на задньому сидінні, бо виходили останніми. Дякувати голландцю за його терпіння та розуміння. Якби хтось збоку подивився на цю компанію, то йойкнув би.
Як на Ноєвому ковчегу, усякої тварі по парі. Мар'яниною парою сьогодні був великий лабрадор, ну, хоча б так. Бо з осені 2022 року жінка жила сама. Спочатку провела Михайла на фронт, потім чекала з фронту його дзвінків, потім хоч якусь СМС, потім тиша, тоді написав його побратим, що група військових з її чоловіком пішли на завдання і їх накрило. Але конкретних доказів не було, тому жінка сподівалася на дива. Там, де вона вмостилася в автівці, огляду не було ніякого. Тільки з розмов пасажирів з водієм жінка розуміла, яка наступна зупинка – дощ чи сонце на дворі. До потрібної адреси мікроавтобус прибув уже в темряві, десь тут, пригальмував волонтер автівку, а Тор витягнувся і завмер. Мар'яна відсунула вбік двері автівки, щоб вийти, але Тор випередив її, вискочив і почав гучно гавкати і стрибати біля високих воріт. «Ви тут залишаєтесь, мадам? Чи, може, поїдете зі мною ночувати до друзів-волонтерів?» «Ні. Ось ви мені скажіть, ну чого я, мадам?» Трішки образливо, трішки весело запитала Мар'яна. «Не ображайтесь», усміхнувся волонтер. Під час першого нашого знайомства, коли ви вилазили з-під заваленого дерева, у мене склався такий ваш образ. Ви це робили якось інтелігентно, без метушні, справжня пані чи мадам, і розсміявся разом із Мар'яною. Тоді краще пані, кивнула жінка голландцю. Ворота відчинилися, і вони побачили літню жінку в білому хутряному жилеті й картатій хусті. Та ледве утрималася на ногах від радощів Тора. Собака стрибав, скавулів, намагався облизати їй обличчя та руки, підгавкував. «Торе, місце!» – скомандувала жінка, і собака сів біля її ніг та завмер. «Дякую вам, люди добрі. Ви не уявляєте, що зробили для нашої родини. Ну, ми це поїдемо далі», – втрутився волонтер. «Тішимося, що допомогли вам». «Що значить поїдемо далі?» – обурилась жінка. «Олег мені наказав вас нагодувати і спати вкласти, а зранку вже розберемося». За парканом був великий гарний дім. Гості прийняли пропозицію повечеряти і під лай Тора зайшли всередину, де було дуже затишно і пахло пиріжками. У Мар'яни забулькало в животі. Господиня це помітила і усміхнулася. «Поки я накрию стіл, можете прийняти душ», – запропонувала жінка гостям. «Гелі та шампуні там є, рушники теж. Ідіть першим», – поступилася Мар'яна голландцю. «Дякую», – відповів волонтер і зник за дверима з наліпкою лазня.
А ви, пані, звернулася вона до Мар'яни, можете після душу одягти мій халат, а свої речі попрати в машинці. Я в раю, розхвилювалася Мар'яна, ще не захочу звідсіля виїжджати. Зашарілася і усміхнулася вона. А ніхто вас і не жене. Вже з кухні вигукнула господиня. Мені така невістка потрібна, бо моєму герою в житті самі шалави зустрічаються. Мар'яна закашлялася і відповіла. Дякую за честь, але я заміжня. Мати Олега поставила на стіл у вітальні пироги, сметану, глечик з напоєм і уважно подивилася у вічі Мар'яні. А де ваш чоловік зараз? Він безвісти зниклий вже 3 роки, і на очах заблищали сльози. Літня жінка похитала головою, стягнула хустку з голови і поправила коротке сиве волосся. А тобі є до кого їхати? Та ні. Мар'яна витерла на щоці сльозу. Тож залишайся, тихенько сказала господиня. Я чекатиму свого сина, а ти, дай Боже, дива, чоловіка, удвох краще. Рррр, гав, перервав бесіду собака. Вибач, Торе, утрьох. І жінки розсміялися, наче поруч і не було ніякого горя.